Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і в цьому відео ми розберемо індикатор, який скорочено називається Vumanchu, і виглядає він ось таким чином. Це дуже крутий індикатор, і у свій час я за ним торгував просто кожного дня і забрав шалену статистику по 10 плюсів в ряд. Тож не будемо тягнути, полетіли розбиратися. Перше, що потрібно зробити, це відкрити собі TradingView. Тут найзручніше аналізувати та найбільша кількість індикаторів. Далі натискаємо розділ індикатори і вводимо Wave Trade Oscillator. Можете ось це скопіювати і від Elicobra добавляємо. Та давайте одразу розберемося, що нам показує даний індикатор та на що ми звертаємо увагу. Бачимо сформовану ось цю верхню зону, яка такого жовтуватого кольору. Ось ця верхня зона – це зона перекупленості, що свідчить нам про те, що в подальшому ціна може розвернутися на зниження. А нижча фіолетова зона – це зона перепроданості, що буде нам свідчити про можливий в подальшому розворот на підвищення. Наступне, на що звертаю увагу, це ось ці крапочки. І це фактично наші сигнали. Вони появляються саме тоді, коли індикатор WaveTrends заходить у зону перекупленості або ж перепроданості. Але якщо подивитися загалом, то сигналів достатньо мало. Але їхня точність дуже хороша. Тепер перейдемо в налаштування індикатора і зайдемо в вкладки стиль. По стилю забираю ось це перше H, а також Midline. Таким чином ми забираємо з графіка усе зайве, що нам не потрібне, і залишаємо лише те, чим ми користуємось. І фактично можна торгувати, використовуючи навіть вже лише цей індикатор, але в ідеалі комбінувати його з рівнями. Ось для прикладу тут ми бачимо, що був чітко сформований рівень супротиву, ціна до нього долетіла, появляється сигнал і йде реакція на зниження. А другий індикатор – це індикатор, за яким я торгував достатньо тривалий період часу. І забирали ми в цей час просто шалену статистику. Для цього також натискаємо індикатори і вводимо VMC, скорочено Vumanchu, і додаємо ось цей індикатор. Перше, на що можна звернути увагу за цим індикатором, це дві білі лінії, як межі також перепроданості та перекупленості. А також бачимо велику кількість крапочок. Це, очевидно, наші сигнали, але їх тут надто багато і багато фейкових, тож нам потрібно навчитися їх відділяти. А шукати ситуації ми будемо схожі на такі, як була ось тут. Бачимо одну червону крапочку, також бачимо ось цей червоний об'єм, і він наростав, його ставало все більше і більше. Ось цей зелений об'єм та червоний – це фактично RSI, але вона поєднується з об'ємами і відслідковує в той час, чи вливається певний об'єм на продаж чи купівлю. Також ми можемо собі позначити середину даного індикатора і зрозуміти, що працювати на зниженні нам цікаво лише коли ми вище даної середини. Тобто, коли ціна перебуває в даному діапазоні, ми працюємо лише на зниження. І аналогічно в іншу сторону. Якщо ціна перебуває в ось цьому діапазоні, Нижче середини ми працюємо лише на підвищення. Зелена крапочка, очевидно, сигнал на купівлю, червона крапочка, очевидно, сигнал на продаж. Тож, в ідеальній ситуації ми маємо отримати червону крапочку, сигнал на продаж аналогічно, має наростати ось цей червоний об'єм, що буде говорити нам про присутність продавців. Ну і також в ідеалі, щоб ми були вище ось цієї лінії, тобто фактично знаходились у перекупленості. Якщо ми заходимо на купівлю, то фактично все те саме. Але нам потрібно, щоб індикатор знаходився ось тут, тобто нижче білої лінії перепроданості, появився зелений сигнал на купівлю, і в нас був ось цей зелений об'єм, який вказував би на присутність покупців. До речі, ще цікавий момент, на який я звернув увагу лише зараз, попередньо я не пам'ятаю, чи таке взагалі було на цьому індикаторі. Ось ці жовті сигнали. Я мінімально пройшовся по статистиці, і вони показують себе шалено. Для прикладу, ось тут бачимо, є сигнал, 3 хвилинки вверх, шикарний плюс. Дивимося ось тут. 3 хвилинки вверх, гаразд. Тут неоднозначно могло підрізати, багато залежить від точки входу. Скоріше за все, був мінус. Але із сигналів ось цією жовтою точкою дуже-дуже мало. Але цікаво відслідкувати, тому що по тому, що я наразі переглянув, переважно дуже гарно себе відпрацьовують ситуації, саме коли появляється сигнал ось цією жовтою точкою. Але їх дуже, справді, дуже мало. Ось тут також ціна валилася вниз, появилася жовта точка і просто полетіла вверх. Ну і також ці індикатори можна між собою комбінувати, тобто шукати ситуації, де нас водночас буде появлятися сигнал, і тоді заходити. Але ось цей індикатор йде в нас як основний, так як на ньому більше сигналів, а ось це як додатковий фільтр, де якась ситуація може бути кращою за рахунок того, що є додаткове підтвердження по ось цьому індикатору. По налаштуваннях Vumanchu натискаємо налаштування, і тут я просто швиденько все покажу, тому що якщо проходитись по кожному пункту, це буде дуже довго. Тому просто показую всі налаштування, які я встановив, і можете поставити собі те саме. В аргументах я вроді як нічого не міняв, все на стандартних, тому тут нічого. Лише по стилю треба достатньо багато всього забрати. Також звертаю увагу, що індикатор себе дуже класно показує в акумуляціях. Тобто ось тут бачимо чітко сформовані верхні границі і чітко сформовані нижні границі. Від верхніх границь ціна постійно давала реакцію на зниження, а від нижніх відповідно на підвищення. Та загальна тенденція в нас також була на зниження, тобто в загальному ціна падала. По індикатору ми бачимо, що у нас був присутній об'єм на продаж, тобто багато ось цього червоного, і в даній консолідації теж появлялися сигнали. І тут вони поодинокі, нема ось такого скупчення сигналів, а достатньо чітко рухається ціна, тобто вверх, повернулася вниз, вверх, вниз. В ось такому індикатор себе теж показує дуже-дуже класно. Фактично, ось тут можна було забрати перший плюсик, ось тут можна було забрати другий плюс, і ось тут, мабуть, третій. Після чого ціна вже вибилася з акумуляції і пробилася далі за трендом вниз. І да, за цим індикатором для мене зовсім не є критичним, аби ціна вийшла за перекупленість, перепроданість.
Так як якраз в акумуляціях це може не траплятися зовсім. Ну і пропоную тепер знайти живу ситуацію та спробувати відпрацювати. Є ситуація по євро ЧХФ, ну давайте так як маленька дохідність, то зайду, але меншою сумою. 3 хвилинки натиснув купити і подивимось за відпрацюванням. По аналізу, по індикаторам, перше, на що звертаю увагу, загальний тренд у нас на підвищення, це мені вже імпонує, те, що сигнал у нас йде разом з ціною, також на підвищення. По індикатору бачимо, що дається у нас сигнал, формується зелена крапочка і також присутній об'єм на купівлю, тобто багато всього зеленого кольору. Тож фактично цього мені вже достатньо, аби тут впевнено зайти на підвищення. Додатково для себе я можу відзначити, те, що ціна пробила ось цей рівень супротиву, бачимо, що від нього попередньо давала реакцію на зниження, і це також демонструє нам силу покупців. Зараз ми забились в якусь акумуляцію, підійшли до нижніх границь, і тут у нас якраз появився сигнал. Теж я б розглядав ось це як мікроакумуляцію, з якої ми дали початкове пробиття по факту сигналу і зайшли на продовження. І дивимося за відпрацюванням, але зайшов меншою сумою, так як дохідність, ну тут самі бачите, 47%, таке зазвичай взагалі пропускається. 5 секундочок залишається до закриття угоди, тут шикарне відпрацювання, шикарне продовження росту ціни і забираю перший плюс. Ну і в цей момент пропустив ще одну гарну ситуацію, але вже по євро аут. Бачимо, що в нас появився був сигнал на продаж і наростав червоний об'єм. А сигнал появився ще на ось цій свічці, тобто поки що ми гарно продовжуємо валитися вниз. Що також імпонує, те, що загальна тенденція в нас зараз на зниження, і працюємо ми теж разом з ціною на зниження. Ну але тут ситуацію пропустив, хоча теж себе шикарно, гарно відпрацьовує. В ось такі ситуації я не заходжу, тому що бачимо, що в нас хоч і є зелена крапочка, тобто сигнал на купівлю, у нас великий об'єм іде на продаж. Відповідно, це вже суперечить нашим правилам, і ситуацію ми пропускаємо, та й не відпрацьовує вона себе. До речі, час експірації оптимальний 3 хвилинки або ж 4 хвилини. В загальному, якщо ви будете на постійній основі торгувати, у вас буде появлятися краще розуміння ситуації та того, що ви хочете побачити. А у відповідності до того, що ви хочете побачити, ви вже зможете краще приймати рішення, скільки дати часу, чи трохи більше, чи трохи менше, але відштовхувався я б від 3 хвилин, тому що це оптимальний час і переважно саме настільки я заходжу. 3 хвилинки на купівлю, ну теж маленька дохідність. Давайте знову меншою сумою натиснув купити і чекаю подальший ріст ціни. Євро ЧХФ формує просто повторний сигнал, ми нижче середини індикатора, формується зелена крапочка, і що мені максимально подобається, це великий ось цей зелений об'єм. Він зростає, це мені максимально імпонує, справді це важлива частина індикатора, ось цей зелений об'єм або червоний, в залежності від ситуації, і на нього я сильно орієнтуюся. Тому євро ЧХФ, повторна ситуація сформувалася, я в неї зайшов, хоч і дохідність маленька, я просто хочу вам показати, що індикатор справді працює, і якщо правильно фільтрувати ситуації, можна забирати дуже-дуже гарну статистику. 3 секундочки, бачимо теж гарне продовження росту і забираю ще один плюс. Дає оптимальні точки входу, тож натискаю купити і очікую подальший ріст ціни. Появився сигнал на купівлю, але по об'ємах тут не найкраща ситуація, можна і пропустити такого плану невизначеність. Але імпонує те, що в загальному тренд на підвищення, дала гарну реакцію від нижніх границь і зафіксувалося вище локально сформованих максимумів. Тому цікаво було би бачити продовження росту ціни і відповідно оновлення максимуму, як це ми робили попередні рази. Але так як ось тут вже показали гарний ріст, то чекав на кращу точку входу, ребаланс даної свічки і тоді вже зайшов. 5 секунд, гарне продовження росту ціни і забираю плюсик. По факту, навіть зайшовши з гірших точок входу, мало би закривати тут в плюс. Але я все ж рекомендую спостерігати, якщо бачите, що сформувалася якась аномально велика свічка, після чого сигнал, то краще всього буде зачекати на ребаланс і взяти точку входу вже на корекції. Також дуже важливо є торгувати за ризик менеджментом. Вже багато раз пояснював, чому це важливо і що більшість допускає цю помилку, особливо усі новачки, тому нашим ризик менеджментом я поділився у каналі навчання, який також є у вільному доступі абсолютно для всіх. І AUD/CAD може сформуватися гарна ситуація, єдине, що мені потрібно, це аби сформувався сигнал, тобто появилася зелена точка. А так мені вже імпонує в загальний напрямок руху ціни на підвищення. Якщо провести уявну трендову лінію, то ми підійшли також до нижніх границь і сформувалася якась мікроакумуляція, тобто ціна торгується в ось цьому локальному діапазоні. По індикатору бачимо великий зелений об'єм, що також максимально імпонує, і ціна перебуває нижче середини індикатора. Тож щойно появляється сигнал, я буду готовий тут заходити. Як і з любою стратегією, буває, що ситуацій багато, а буває, що ситуацій майже немає. До речі, саме за цим індикатором у свій час я забирав понад 10 плюсів підряд. І ось дуже гарно він це показує саме в ось таких ситуаціях, де немає якоїсь броду і великої кількості сигналів, а появляється один сигнал, після чого йде відпрацювання. І ось таким чином рухається в акумуляцію, через що фактично формуються такі плавні хвилі. Тож GBP CAD зараз я теж чекаю формування зеленої крапочки і буду готовий заходити. Ну і хотілося б побачити ще якесь більше зростання по об'ємах. 3 хвилинки, натиснув купити. До речі, звертаю увагу, що по факту формування свічки крапочка може перемальовуватись. Тобто, для прикладу, ми дали імпульс на підвищення, намалювалася крапочка, після цього свічка повністю вкатила. Тоді вона зникає. Тож я рекомендую заходити по закриттю свічки, саме тоді зачасту вона і появляється. В загальному мені вдалося забрати 4 плюсики за даним індикатором, так як ситуацій по ньому зараз достатньо мало. Ну і по AUD плюсик не попав на відео, так як це ще перед відео я сидів якраз за цим індикатором, дивився, тестував, передивлявся і ось один плюсик теж встиг забрати. Достатньо давно вже не торгував за цим індикатором, але, як і сказав, в свій час дуже багато його використовував і шикарна статистика летіла кожного дня. Але буває таке, що просто гарних ситуацій немає, по ньому також треба розуміти, в ідеалі шукати, як я розказував, Акумуляції, де є чіткі сигнали, без якогось переповнення і тому подібного. Або ж комбінувати з другим індикатором, який я показав. Тоді сигнали будуть автоматично фільтруватися. Надіюся, це відео було корисним, тож ідіть, тестуйте, пробуйте і пишіть свої результати у коментарях. Усім дякую за перегляд і усім профіту!